Причиною вибуху військової вантажівки під Полтавою стала детонація снаряда. Боєприпаси перевозили до зони проведення антитерористичної операції. Після вибуху почалася пожежа. Снаряди вибухали більше 2 годин. Стратегічну трасу Київ-Харків навіть довелось перекривати. Світлана Фечун невдовзі після першого вибуху вже була на місці надзвичайної пригоди і зараз на прямому зв'язку зі студією спецкору. Світлано, привіт. Я так розумію, що небезпека минула і що то була детонація, власне, вже відомо. А от чому здетонував перший снаряд? Можливо, у вас вже є відповідь на це запитання.
Олександре, чому здетонував снаряд, має з'ясувати військова прокуратура. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Необережне поводження з боєприпасами». Рух трасою Київ-Харків-Довжанський вже відновили. Обгорілий військовий КрАЗ евакуювали з місця події. Правоохоронці кажуть, через вибухи ніхто не постраждав, але жителі селища у кількох сотнях метрів від місця пожежі і досі налякані нічними потужними вибухами.
За минут 40, ну, я не знаю, ну, десятка 3-2. Это как минимум, и взрывы чересчур мощные. Я вначале думал, что газовая заправка взорвалась.
Дуже було много. Я ж говорю, що я боялася, щоб і дитина не проснулася, щоб не іспугалася. Отаке ощущення, що аж пушка йде, то возле вуха стріляло. Дуже страшно було, якщо чесно. То в коридорі дивилася, то такі як куски глини там поотпадали.
За попередньою версією міліції, під час руху в одній з військових машин, що везли в зону АТО боєприпаси, здетонував снаряд. Машина зайнялася, водій КрАЗу намагався загасити полум'я, але виникла ланцюгова реакція і почали вибухати інші снаряди.
За попередньою версією, здетонував один із снарядів в процесі транспортування, внаслідок чого виникла пожежа в самому транспортному засобі, а вже від вогню в ході пожежі почали детонувати всі снаряди, які там були на місці. Тому так довготривало відбувалися вибухи на місці події.
Рятувальники спочатку не могли навіть підійти до машини, що палала, адже це було небезпечно. Але згодом полум'я вдалося загасити. Після третьої ночі вибухів вже не було. На місці пожежі зі світанку до останнього часу працювали експерти. Вибухотехніки перевірили все в радіусі сотні метрів. Кажуть, зачистили усю територію від вибухонебезпечних предметів, тож стверджують, жодної небезпеки вже немає. Олександре.
Світлано, дуже дякую за оперативну інформацію. Світлана Фечун щойно була на прямому зв'язку на Полтавщині. Просто під час руху до зони АТО вибухнула армійська вантажівка із боєкомплектом. На цю мить небезпеки не існує, і сапери кажуть, що зачистили усю територію довкола епіцентру вибухів.